Привіт! Мене звати Ольга. Ти на заняттях «Готуємо разом». Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» із Києва запрошує тебе на дистанційні заняття. Сподіваємося, що наші заняття допоможуть тобі стати більш самостійним у цей складний час. Правила безпеки на кухні. Ці правила описують, як досягти безпеки людини на кухні. Коли людина знаходиться на кухні, усе її оточення повинне бути безпечним. Далі я розповім, як уникнути пошкоджень або поранень людині, яка щось робить на кухні. Я розповім про правила догляду за підлогою, користування гострими предметами. Також розповім про роботу з гарячими поверхнями та паром. Почнемо з правил догляду за підлогою кухні. Підлога на кухні завжди повинна бути чистою і сухою. Якщо під час приготування їжі на підлогу впали шматочки їжі, приберіть їх. Якщо під час приготування їжі на підлогу розлилася вода, витріть її. Так ви не посковзнетеся на підлозі та не травмуєтеся. Ви можете постелити на кухні невеликий килимок. Килимок допоможе не ковзати по підлозі. Правила користування гострими предметами. Пам'ятайте, що на кухні гострі ножі та інші предмети. Передавайте ніж чи інші гострі предмети тільки рукояткою вперед. Ніж беріть сухими руками. Не торкайтеся до гострої частини ножа пальцями. Відкривайте консерви та пляшки за допомогою спеціального ножа. Звичайний кухонний ніж призначений тільки для нарізання продуктів.
Правила попередження опіків. Будьте обережні зі стравами, які ще готуються. Брати гарячий посуд можна тільки з використанням прихватки або спеціальної рукавиці. Відкривайте кришку посуду з киплячим вмістом тільки від себе. Візьміть кришку прихваткою і віднесіть рукою вбік. Якщо ви готуєте страву у духовці, то відкривайте дверцята, стоячи збоку. Так ви не опечете себе паром. Назва сьогоднішнього заняття – салат. А це моя помічниця Юля. Сьогодні Юля допомагатиме мені готувати смачний та корисний салат з молодої капусти. Юля, ти любиш салати?
Люблю.
Так, салати дуже корисні. Їх можна готувати з різних продуктів. Юля, які салати ти готуєш вдома?
Вінігрет.
Так, я теж люблю вінігрет. З яких продуктів його готують?
З вареної картоплі, буряка та моркви додають горошок та змащують олією.
Тож салати можуть бути дуже різні. Сьогодні ми пропонуємо вам спробувати приготувати салат з молодої капусти разом з нами. Для того, щоб приготувати салат, нам потрібне приладдя.
Миска для приготування салату, миска для заправки, дощечка, виделка, чайна ложка, столова ложка, ніж, мирні чаші,
Для приготування салату нам потрібні такі продукти.
молода капуста, половин, половинка качана, зелень, кріп та петрушка, варені яйця три штуки, два, два огірка, оливкова олія дві столові ложки, сметана, сіль за смаком, гірчиця в зернах.
Так, оце все ми будемо використовувати для приготування салату. Капуста у нас молода, зелень свіжа, свіжі огірки, варені яйця. Для приготування заправки ми використовуємо сметану, гірчицю у зернах та оливкову олію. Попередньо яйця ми зварили і підготували їх для салату. Для салату нам потрібні яйця, зварені круто. Зварені круто яйця мають твердий жовток. Перед варінням яйця треба помити.
Щоб яйця не потріскалися під час варіння, вони повинні бути кімнатної температури. Занурюємо яйця у посудину з холодною водою. Ставимо на помірний вогонь. Варіть яйця сім хвилин після закипання води. Щоб шкарлупа краще відходила, потрібно занурити яйця у холодну воду після кип'ятіння. Перед приготуванням салату всі овочі треба ретельно помити. І зелень також. Капусту ми вже попередньо помили. Отже, починаємо. З чого почнемо, Юлю? З огірків, так? Беремо огірки. Зелень поки відкладемо вбік. Беремо ніж і відрізаємо краєчки огірка. Розрізаємо огірок на три частини, будемо різати його соломкою. Ось так.
Такий салат можна готувати і влітку, і восени. Продукти, з яких ми готуємо, доступні весь рік. А такий салат смачний та корисний. Тепер беремо миску і перекладаємо у неї порізані огірки. Тепер ми будемо різати капусту. Юля, ти різала капусту?
Так.
Так. Ріжемо капусту навпіл, щоб нарізати разом. Я тобі показую, а ти повторюєш за мною. Ми беремо капустину і ріжемо ножом ось так. Чим дрібніше ви будете різати капусту, тим вона буде смачніша у салаті. З капусти можна готувати багато страв. Юля, які ти знаєш страви з капустою?
Борщ, голубці, вареники з капустою.
Так, з капусти можна робити різні страви. Є різні рецепти. Юля, а які страви з капусти ти готувала?
Салат з пекінської капусти, яєць та кукурудзи.
Угу. Це теж дуже смачний салат. Капусту ми нарізали та висипаємо у миску до огірків. Юля, у тебе чудово вийшло. Ми вдвох це дуже швидко робимо. Тепер ми будемо чистити варені яйця для салату. Юля у нас гарно чистить яйця. Напевно, вдома часто допомагає мамі готувати їсти. Яйця ми почистили. Тепер нам потрібно відділити жовток від білка. Білок ми поріжемо у салат, а жовток ми використаємо для приготування заправки для салату. Тому зараз ми візьмемо миску для жовтків. Беремо яйця та відділяємо жовтки від білків.
Поки жовтки відставимо у бік. Нарізаємо яєчні білки. Ріжемо тоненько кубиками. Якщо у вас шматочки будуть меншими або більшими, то не хвилюйтеся. У салаті буде смачно і з маленькими, і з великими шматочками. Ви можете різати за вашим смаком. Я вже нарізала. Тепер висипаємо у салат. Нам залишилося порізати зелень. Не забувайте, що ножі гострі, різати потрібно обережно. Ніж тримаємо далі від пальців та беремо тільки сухою рукою. Ми намагаємось нарізати зелень дрібно. Ось ми підготували нашу зелень і висипаємо її у миску до капусти та огірків. Ми додали всі складники. Тепер будемо готувати смачну заправку до салату. Беремо миску, ми вже відділили білки від жовтків і ретельно розминаємо їх виделкою. Тепер додаємо до жовтків дві столові ложки олії. У нас оливкова, але ви можете використовувати ту олію, яку любите. Перемішуємо. Тепер додаємо чотири столові ложки сметани.
Перемішуємо. Ми перемішали всі продукти для заправки, і виделка нам більше не потрібна. Беремо ложку та додаємо до заправки гірчицю. Тут у нас приготована столова ложка гірчиці у зернах. Додаємо сіль. Кілька дрібок солі буде достатньо для салату. Все ретельно перемішуємо. Ми ретельно перемішали нашу заправку. Зараз будемо додавати заправку до салату. Беремо ложку і додаємо у салат заправку. Салат у нас вийде смачний і корисний. Чудово! Тепер перемішуємо наш салат. Якщо у вас є більша ложка, то ви можете використати її. Ми перемішуємо салат у тарілці від країв до середини по колу. Так заправка рівномірно розподілиться по всьому салату. Ось такий салат у нас вийшов. Сьогодні ми готували смачний салат. Після того, як ми приготували їсти, важливо прибрати і помити посуд. Це ми і будемо зараз робити.
Тепер ми можемо скуштувати наш салат. Насипаємо салат у тарілки. Тепер у нас усе готово. Сьогодні ми готували салат. Юля, давай нагадаємо, з яких продуктів ми сьогодні готували салат.
З молодої капусти, огірків та зелені.
Отже, наш салат готовий і ми можемо його скуштувати. Сподіваємося, що у вас разом з нами теж все вдалося. Не забувайте, що перше приготування будь-якої страви здається складним. Готувати вдруге завжди легше. Наше заняття добігло кінця.
Сподіваюсь, що вам було цікаво.
Джерела, дякую, що ви були з нами.
До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.